The Legend of Zelda. Навряд чи для середньостатистичного українського геймера Зельда буде мати якесь особливе сакральне значення. Адже чи багато хто з вас дійсно зростав на цій серії? Чи пов'язана у вас вона зі щасливим дитинством та ностальгічними спогадами про нього? Щось мені підказує, що таких людей завжди будуть одиниці. І забігаючи наперед, мені дійсно цікаво, коли ви вперше познайомилися із цією серією. Яка саме це була гра франшизи та які емоції вона у вас змогла викликати? Напишіть про це у коментарях. От просто зараз поставте відео на паузу та поділіться своїм досвідом. Це не просто заклик для збільшення активності під відеороликом, а передусім щирий інтерес його автора. До прикладу, мій досвід знайомства із серією почався в середині нульових та тайванського клона восьмибітної нінтендівської домашньої консолі Famicom, яка у нас іменувалася Dendy, та одного з картриджів, а вже ж піратських картриджів, де й була найперша частина легендарної франшизи. І до слова, мої спогади підказують, що на цьому картриджі вона мала якусь зовсім іншу назву. Зізнаюсь, тоді грою я якось зовсім не проникся і навіть не пройшов до кінця. Тож в моєму випадку це майже історія про перший млинець на нівець. Однак The Legend of Zelda дуже різноманітна та різнобічна серія, і викликати захоплення вона вже змогла у дорослому віці, завдячуючи Breath of the Wild. Адже дуже хотілося впевнитися, чи справді Breath of the Wild одна з найкращих ігор у відкритому світі, або ж фактично еталон жанру. В результаті ця гра не просто подарувала цікавий, захоплюючий та навіть дещо унікальний досвід, а ще й заохотила дослідити цілу франшизу загалом, яка, як виявилося, має статус однієї з найулюбленіших і найвпізнаваніших. Однак таке по-справжньому особливе визнання я спостерігав тільки у західному інформаційному середовищі, у відмінність до України, де Зельду хоч іноді шанують та цінують, однак не серію загалом, а радше такі грандіозні систем-селери Nintendo Switch, як вище згадана Breath of the Wild та Tears of the Kingdom. І це при тому, що ігри серії були не просто інноваційними та сміливими, вони задавали цілі тренди та вектори розвитку індустрії на роки вперед. Вони формували та надихали цілі покоління майбутніх геймдизайнерів, які, подібно об'єкту їх натхнення, змінювали ігрову індустрію назавжди. Отже, привіт! Ви на каналі TakTendo. Час дізнатися все найцікавіше про Nintendo разом. І сьогодні поговоримо про історію створення однієї з найбільших та найвпізнаваніших ігрових франшиз The Legend of Zelda. У цьому відео ви дізнаєтеся про людей, які стояли біля витоків серії, що ними рухало та надихало. А також я поділюся власним особистим досвідом та враженнями від знайомства із першими іграми франшизи. Що важливо, ці враження формуватимуться очима не ретро-геймера, а пересічного любителя сучасних ігор найрізноманітніших жанрів, тож, на мою думку, ніяким чином не могло вплинути почуття ностальгії. Невеликий спойлер: враження від найперших частин серії комбінуються із справжньою фрустрацією та щирим захопленням.
Did you see the latest Nintendo newsletter?
Whoa, nice graphics. I'd like to get my hands on that game.
You mean you haven't played it yet? We can play it on my Nintendo Entertainment System. It's The Legend of Zelda, and it's really rad. Those creatures from Ganon are pretty bad. Octoroks, Tektites, Levers, too.
Перед вашими очима один із архівних рекламних роликів першої частини Legend of Zelda на американському телебаченні. Однак навряд чи причина шаленого успіху гри лише у вдалому маркетингу на північноамериканському ринку. А успіх був і справді більш ніж відчутним, адже загальна кількість проданих копій забавки перевалила за шість з половиною мільйонів. І навіть вже на самому старті продажів, коли чисельність придбаних гравцями копій ще зовсім не наближалася до такої шаленої позначки, проте все ж мала відчутний градус ажіотажу, було запущене створення продовження, що остаточно почало перетворювати Legend of Zelda у велику, одну з найвпізнаваніших медіафраншиз сьогодення. І як зазвичай буває з успішністю якогось медійного продукту, особливо у період вісімдесятих років, навряд чи хтось зміг би передбачити подібне. Отже, знайомтеся, це Шигеру Міямото, саме він головний творець Зельди. Та й загалом по-справжньому легендарна особистість для ігрової індустрії. На початку ж вісімдесятих він уже займав зовсім не останнє місце у компанії Nintendo. Так, на старті десятиліття призначається головним геймдизайнером Donkey Kong для аркадних ігрових автоматів компанії. І завдячуючи сумлінній праці Шигеру Міямото, гра стала справжнім хітом у Північній Америці та Японії, у тисяча дев'ятсот вісімдесят перших та вісімдесят других роках ставши найприбутковішою грою на цих ринках. А вже трохи згодом Nintendo, а саме в Японії в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому та США і Європі у вісімдесят п'ятих роках випускає свою легендарну восьмибітну домашню консоль Famicom. Саме таку назву вона отримала в Японії. На заході ж, як багатьом з вас відомо, вона іменувалася Nintendo Entertainment System. І наскільки це був революційний пристрій та який грандіозного масштабу поштовх він надав для ігрової індустрії загалом, гадаю, немає потреби розповідати. А все той же вище згаданий Шигеру Міямото став головним геймдизайнером Super Mario Bros. Для нової консолі Nintendo. Так, тієї самої гри, головний герой якої стане одним з найбільших символів не просто компанії Nintendo, і навіть не лише ігрової індустрії, а й поп-культури загалом. Втім, слід зазначити, що цей знаменитий вусань з'являвся ще у Donkey Kong, проте мав там інше ім'я. А ще в контексті ретроспективи про Зельду також важливим буде згадка про рішення Nintendo випустити доволі цікаву та непересічну версію своєї восьмибітної консолі Family Computer Disk System, яка була випущена винятково на японському ринку. Консоль мала ось такий зовнішній вигляд і використовувала замість класичних картриджів спеціальні диски, які іменувалися Disc Cards. Оновлена версія Famicom мала помітні технічні поліпшення, які дозволяли відчути деякі додаткові зручності, як от можливість берегтися в іграх самостійно та навіть перезаписувати ігри на носіях. Проте пристрій мав і свої недоліки, серед яких більша схильність дисків до пошкодження та необхідність зовнішнього блоку живлення, що зробило такі носії менш зручними та практичними у використанні порівняно з традиційними картриджами. Тож невдовзі Nintendo згортає виробництво цієї версії консолі.
І що примітно, вона так і не вийшла на західному ринку. Але на початках у Nintendo все ж були присутні неабиякі амбіції та сподівання. Тож Шигеру Міямото доручають створення гри саме для Family Computer Disk System. Цією грою в результаті стає Легенда про Зельду. І авжеж згодом гра вийде і на звичайній версії N E S, яка працює на картриджах. В іншому випадку навряд чи забавка здобула б таку славу та впізнаваність, враховуючи швидкоплинну смерть восьмибітної версії консолі на диск-картах. До Міямото, який був призначений у якості головного геймдизайнера, доєднується Такаші Тедзука у ролі сценариста та художнього дизайнера. На той час Такаші Тедзука був відомим завдяки створенню таких ігор, як Devil World. Та разом з усе тим же Шигеру Міямото працював над Super Mario Bros. На ранніх етапах розробки легенди про Зельду головна ідея полягала в тому, що гравці зможуть самостійно створювати власні підземелля і навіть проходити їх удвох, що й перетворювало б ігровий процес у більш творчий та варіативний. Однак ця концепція, як це часто бувало з іграми того періоду, виявилася занадто складною для реалізації у межах технологічних можливостей. Зрештою, команда розробників вирішила зосередитися на створенні вже готових підземель. Загалом гра ще на етапі концепту окреслювалася авжеж фентезійним або ж казковим світом, натхненною такими творіннями, як Володар Перснів. Однак для Шигеру Міямото все ж головним натхненням у створенні гри було власне дитинство. Справа у тому, що Міямото провів свої зовсім юні роки в авжеж японському містечку під назвою Сонобе, неподалік від Кіото. Це місце з його густими лісами, пагорбами, озерами та печерами було ідеальним для маленького дослідника. Тож дитиною Шигеру часто виходив на прогулянки, досліджуючи навколишнє середовище без певної мети, а лише заради того, щоб наповнитися новими враженнями. Одного разу він випадково натрапив на приховану печеру, яка видалася неймовірно цікавою, хоч він і довго боявся її досліджувати. Але згодом все ж наважився потрапити всередину у супроводі джерела освітлення, що дозволило почуватися справжнім дослідником чогось незвіданого та таємничого. Це відкриття стало ключовим періодом його дитинства, назавжди виразно закарбувавшись у пам'яті. Тож головною задумкою Міямото була ідея передати через гру почуття дослідження і таємничої непередбачуваності. Він хотів, щоб гравці The Legend of Zelda відчували подібні емоції, що й він у дитинстві. Досліджуючи незвідані місця, знаходили приховані підземелля, розгадували колись нерозв'язувані загадки і поступово відкривали для себе великий дивовижний світ, який, до слова, у грі був названий Хайрулем. Зовнішній ж вигляд головного героя, завдячуючи дизайнеру Такаші Тедзука, було створено подібним до діснеївського Пітера Пена. Назвали його Лінком, що мало підкреслювати зв'язок між персонажем, гравцем та світом гри. До того ж, ім'я вкрай просте та швидко запам'ятовується. В одному із інтерв'ю Міямото висловився про те, що у кінематографі, завдячуючи Індіану Джонсу, існує впізнаваний пригодницький жанр з його виразними особливостями. А тепер він хотів перенести відчуття пригод, які давали ці фільми, у відеоігрову індустрію, по суті зародивши свій піджанр, як це вдалося саме фільмам про Індіана Джонса у кінематографі. І наскільки вийшло наблизитися до цієї мети, нехай кожен розсудить особисто.
Ще з початкових етапів розробки Міямото розумів, що гра зобов'язана називатися легендою про легендою про щось, проте довгий час не міг вирішити, про що саме. І одного дня один з учасників команди розробки запропонував створити книгу історій, де б головний герой рятував красуню принцесу. Міямото відхилив таку ідею, однак йому сподобалося запропоноване ім'я для принцеси. Воно належало дружині відомого американського письменника Френсіса Скотта Фіцджеральда, яку звали Зельда. Головний творець гри по-справжньому захопився красою цього імені. Відтак стало зрозуміло, про кого саме має бути ця легенда, а саме легенда про Зельду. Передусім, завдячуючи можливостям дискової версії Famicom, оригінальна Legend of Zelda стала однією з перших ігор, в якій можна було зберігати прогрес власноруч. Окрім цього, завдяки новому покращеному звуковому каналу, звук гри був більш наповненим та атмосфернішим, зокрема і саундтрек. Щоправда, при портуванні на класичну версію ен і ес покращене звучання гри було дещо втрачене. У завершальних фазах створення гри оригінальна Legend of Zelda поставала як велика нелінійна забавка грандіозного масштабу. Вона не тільки містила відкритий світ, в якому ніхто не збирався тягнути гравця за руку, а також мала набори предметів та зброї, які підбиралися гравцем та в подальшому використовувалися. І на той час це було доволі свіжим та оригінальним геймдизайнерським рішенням, хоча й можливість підбору предметів не було революцією. Однак загальна їх кількість була чималою, та що важливіше, предмети помітно впливали на ігровий процес та його видозмінювали. Проте певні побоювання у керівників Nintendo ще на етапі тестування були присутні. Їх викликали розгалужений відкритий світ, який нагадував лабіринти. В таких було напрочуд легко загубитися, на що неодноразово жалілися тестувальники, тож пропонувалося зробити гру більш лінійною та банально простішою. Однак Шігеру Міямото вперто відстоював власне бачення. І підозрюю, що завдячуючи його непохитності, Зельда і завоювала прихильність аудиторії. Адже якби гру спростили, це однозначно була б зовсім інша Зельда. Отже, у лютому тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року відбувається по-справжньому історична подія. Оригінальна The Legend of Zelda виходить у реліз на Family Computer Disk System, а у серпні тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року на Nintendo Entertainment System. Більш ніж очевидно, що сьогодні оригінальна Зельда помітно застаріла в технічному та графічному плані. Однак, якщо ви маєте базову підписку Nintendo Switch Online, завдячуючи бібліотеці ігор із старих консолей Nintendo, можете переконатися самостійно, що незважаючи на її технічний стан, гра досі викликає приємні враження. Власне, у цьому я і впевнився особисто, пройшовши оригінальну Зельду на Switch від самого початку до її фіналу. Отже, перша частина легенди про Зельду переносить у фентезійний світ, де керувати головним героєм, а саме Лінком, який озброєний мечем та щитом, доводиться з перспективи зверху. Шляхи для просування та дослідження світу відкриті у різні сторони і не позначаються не те що ніякими стрілками, а й бодай якимись натяками, які можна вважати допоміжними. Усі ж локації фактично розбиті на невеликі сектори, які з'єднані між собою. Хоч якось орієнтуватися по місцю нашого знаходження у світі Хайрула допомагає своєрідна міні-карта у верхньому лівому куті екрана. Вона реалізована у вигляді свого роду радару, де місце знаходження Лінка позначається крапкою.
Це допомагає зрозуміти, в якій перспективі знаходиться гравець і чи не впирається він в умовні межі цього світу. А також здатний покращити розуміння, які сектори були досліджені, а які ще ні. Але хоча б наявність промальованих контурів світу для легшого відстеження стежок та проходів між секторами на міні-карті відсутні. Тож, хоч карта дійсно є допоміжним інструментом, однак не здатна спростити дослідження Хайрула відчутно. Хайрул у оригінальній Зельді взагалі демонструє свою небезпеку та безкомпромісність з найперших хвилин. Кількість ворогів та їх різновидність навіть не дозволяє як слід звикнути до особливостей керування та специфіки пересування. На щастя, рятує чимала кількість здоров'я та щит, який здатен блокувати атаки стрілами, камінням та різного роду проджектайлами. Достатньо просто тримати його в руках, що відбувається за замовчуванням. Деякі з противників набагато більш пасивніші, ніж інші, оскільки створюють небезпеку лише у вигляді їх появи щільно з хітбоксами гравця. Інші ж атакують на відстані та можуть рухатися значно швидше та більш непередбачувано. На більш пізніх етапах гри з'являються навіть типи ворогів, які накладають різного роду дебафи, а також ті, які потребують особливих підходів. До прикладу, нанесення шкоди можливе лише завдяки атакам у спину. На щастя, більшість противників та їх скупчення вдасться просто ігнорувати. Хоч коли, до прикладу, надто багато ворогів дальнобійної атаки, простіше знешкодити хоча б частину з них. Це банально знижує ризик отримати стрілу у спину. Ще однією причиною, яка часто змушує забути про ідею ігнорувати скупчення противників, є наявність вірогідності випадіння з них предметів та місцевої валюти. Валюту вдасться витрачати на корисні предмети у відповідних місцях, а предмети ж, які випадатимуть безпосередньо із ворогів, це найчастіше серця для відновлення Х П. Втім, іноді ж відновлення Х П відбувається у великій кількості завдяки феї, яка існує невеликий проміжок часу після знешкодження противника. Ще з ворогів часто випадають бомби, які завжди доволі корисні. Також може випасти предмет, після підбирання якого противники на декілька секунд застигають на місці, що особливо ефективно проти спритних мобів. З ворогів також можуть випадати ключі, які активно використовуватимуться у підземеллях. А ще у грі, окрім класичного меча, відкритий слот для додаткового озброєння. Так вдасться застосовувати вже згадані бомбочки чи бумеранг, які віднайдеться в одному з перших підземель. Із знарядь такого ж типу це не усі з перелічених. Також варто згадати про додаткову мотивацію тримати усі контейнери з Х П цілими, адже це дозволяє використовувати power-up меча, який працює за принципом далекобійної зброї. Втративши бодай одне Х П, Лінк обмежується атаками мечем лише з близької дистанції. А найцікавіший і водночас найнапруженіший ігровий досвід генерують підземелля, яких тут дев'ять. В кінці кожного з них ви отримуєте частину легендарного артефакта, який необхідний для відкриття головного боса та порятунку принцеси Зельди, що є головною метою гри та фактично ледь не єдиним наративним елементом. Також передусім саме завдяки підземеллям відбувається найважливіша частина прогресії персонажа, як от збільшення кількості контейнерів з Х П після вбивства фінального боса підземелля, так і відкриття деяких нових предметів або вдосконалень уже наявних.
Підземелля ж, що очевидно, мають нелінійну структуру. Деякі ж проходи між секторами будуть відкриті навіть без убивства ворогів, а деякі шляхи відкриватимуться лише після того, як знешкодити усіх противників у межах кімнати. Також двері часто замкнуті та потребують уже згаданих раніше ключів. Коли ж ви відкриєте місце знаходження боса, ніхто вам не завадить рухатися прямо йому назустріч. Однак більш ретельне дослідження підземелля здатне подарувати приємні сюрпризи у вигляді нових предметів або вдосконалень уже наявних. Гра загалом здатна доволі щедро винагородити за дослідження та сміливість. Проте загальна кількість противників та їх небезпека саме у підземеллях підвищують ризики втратити усе Х П ще до того, як отримати нагороду. Однак найскладніший ігровий цикл оригінальної Зельди для мене – це пошук місцезнаходження усіх наявних підземель, а особливо їх пошук у правильній послідовності. Світ гри – це дійсно передусім лабіринт, доволі заплутаний і часто неочевидний. І зізнаюсь відверто, деякі підземелля я знайшов лише з підказками в інтернеті. В якийсь момент просто урвався терпець та виникло відчуття фрустрації. Тому після ознайомлення з першою частиною легенди про Зельду цілком можу зрозуміти побоювання керівників Nintendo щодо складності та неочевидності гри. А в цілому ж гра дійсно здивувала тим, що для своїх років вона справді варіативна та зовсім нелінійна, дарує відчутну свободу у способах проходження та нагороджує за дослідження світу, чого більш ніж достатньо, щоб виділитися на фоні переважної більшості забавок того періоду, і зрештою зародити цілу величезну франшизу. І якщо історія створення першої частини Зельди була сповнена цікавими деталями, а також великим ризиком того, що в підсумку гра взагалі може не вийти такою, як її запланував її творець, то ось історія створення другої частини менш драматичніша та не така захоплююча, вона більш тривіальна та буденна. Отже, після успіху першої частини легенди про Зельду вихід прямого продовження був лише питанням часу. Тож керівництво Nintendo фактично одразу дало зелене світло на сиквел. Проте тепер за Шігеру Міямото уже не була закріплена роль головного геймдизайнера. Ці зобов'язання взяв на себе Такасі Тедзука. Міямото ж перебував у продюсерському кріслі, роль якого переважно полягала у контролі якості та напрямку розробки. І власне саме Міямото палко підтримував ідею зробити сиквел значно відміннішим від свого оригіналу. Тож навряд чи хтось з тогочасних геймерів, які нетерпляче очікували сиквел, могли б передбачити, що продовження буде аж настільки відрізнятися від першої частини. До загальних особливостей гри я перейду трохи згодом. А перед цим зазначу, що усі нововведення та зміни другої частини досі стають предметом для суперечок серед прихильників серії. Однак, які б емоції не викликав сиквел, в банальності та відсутності нових ідей звинуватити його буде напрочуд складно.
Only from Nintendo. Now you're playing with power.
Отже, в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році в Японії та тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому в Північній Америці та Європі в реліз виходить друга частина легенди про Зельду, яка отримала назву Zelda два The Adventure of Link. І з того, що найперше вирізняє гру в порівнянні з першою частиною та насамперед кидається у очі, зміна перспективи керування Лінком. І хоч вперше запустивши гру ви не помітите кардинальних змін, адже це все та ж перспектива зверху, хоч масштабування тепер відчувається дещо по-іншому. Однак через декілька секунд стане зрозуміло, що насправді Лінк рухається по великій, фактично схематичній карті. А наштовхнувшись на першу групу противників, гра відразу ж змінює огляд та переносить у два де формат з перспективою збоку. Тож фактично переважна частина геймплею тут представлена саме у такому форматі, що в якийсь момент взагалі змушує забути про особливості керування першої частини. І головна ж моя проблема з другою частиною у тому, що для мене вона видалася аж надто складною. Настільки, що такі привілеї Switch версії, як збереження прогресу у будь-який момент та перемотка геймплею у зворотньому напрямку, не давали відчутних полегшень. Зазначу, що подібні відчуття не супроводжувалися при проходженні першої частини. Принаймні вони не приходили настільки швидко. Так, хоч там також були присутні вороги, які не були надто простими, однак саме у сиквелі відчуття фрустрації підкрадалося значно раніше. Фактично вже на перших етапах гри. А знешкодження деяких противників, які навіть не були босами, супроводжувалося приблизно такими емоціями. І якщо подібних мешканців Хайрула можна було просто обійти чи перескочити, нехай із деякою втратою ХП, це було б лише половиною біди. Однак реалізації подібного часто заважає розміщення такого противника під низькими стелями, що унеможливлює стрибок та подальшу втечу. А якщо, споглядаючи на ігровий процес, у вас складається враження, що та ніби ж все просто, зазначу, що футажі належать не мені. Більш того, зізнаюсь, гру до кінця я так і не зумів осилити. Тож, якби були використані мої футажі, вони складалися б із безкінечних завантажень збереженого прогресу та його зворотньої відмотки після кожної із сотень смертей. І зрозумійте правильно, складність гри не є її мінусом. Однак або ж мені настільки непросто дається Зельда в два де перспективі, особливо після звикання до особливостей першої частини, або ж гра справді виявилася більш складнішою, ніж можна було від неї очікувати, ніж це було взагалі допустимо у сприйнятті пересічного сучасного геймера. А у всьому ж іншому, після деякого етапу звикання приходить навіть усвідомлення того, що у другій частині все ж властиві вайби оригіналу, а саме складність, заплутаність локацій, нерозуміння щодо послідовності того, як гру проходити, та врешті казково-фентезійна атмосфера. Навіть деякі види ворогів із оригіналу тут отримали свою ітерацію. Такі атрибути, як випадіння предметів та феї, що відновлюють ХП, також збереглися.
Щодо нововведень, то окрім вже зазначеної зміни перспективи огляду, тут вперше в серії використовуються елементи рольової гри, а саме система досвіду та левелапи, що дозволяє збільшувати параметри доступних життів, силу атаки та магію. І спочатку мені здалося, що ця система дозволить дещо хитрувати, адже пересуваючись світом Хайрула, періодично на шляху з'являтимуться групи ворогів, найслабші з яких є моби, подібні до слаймів. Тож моєю першочерговою ідеєю, реалізація якої мала на меті допомогти ефективніше подолати усі труднощі, був свого роду фарм досвіду на цих мобах. Однак, оскільки кожен такий вбитий противник давав лише дві одиниці досвіду, а для апу кожного нового рівня потребувалося все більше та більше, згодом я вимушено відмовився від подібної стратегії. Зрештою, прогресія персонажа тут вибудовується не лише завдяки підвищенню рівнів. Нові можливості та інструменти класичного для серії відкриватимуться по мірі проходження. А ще у грі присутні цілі міста, заселені N P C. Окрім того, що можна підійти до кожного жителя, які зазвичай скажуть якусь фразу, тут знаходяться мешканці, здатні відновити Х П та ману. Також присутній маг, який навчить новим заклинанням після проходження деяких квестів. Та й загалом, хоч міста відчуваються як декорація, однак вони роблять ігровий процес більш різноманітним, а світ інтерактивнішим. Отже, загальні враження через надмірну складність гри у мене видалися менш однозначними у порівнянні з першою частиною. Проте слід зазначити, що гра помітно відрізняється від попередньої частини і ці зміни можна вважати позитивними. В сиквелі присутні нові ідеї та рішення, які для свого часу були доволі цікавими та непересічними. Тож друга частина легенди про Зельду про розвиток та експерименти, жодним чином не стагнацію та самоповтори. Однак я все ж майже не відчуваю задоволення від гри через її надмірну складність і не планую до неї повертатися. Ось такою були історія створення та мої враження від перших двох частин легендарної серії. Якщо ви хочете отримати продовження ретроспективи легенди про Зельду, проявляйте свою активність у вигляді вподобайок та коментарів, а також розгляньте можливість підтримати мій канал фінансово, що прискорюватиме його розвиток. Посилання, де це можна здійснити, у описі під відео, однак обов'язково лише після фінансової підтримки Збройних сил України. Залишайтеся з TakTendo і нехай ваші дні будуть такими ж яскравими, як зірки в Маріо.